Мої вітання, дорогі мої друзі! Хочу вам показати, що моя капуста вже вквасилася. Хто дивився моє відео, коли я розповідала вам про цю капусту? Вчора я зранку гази випускала. От. Так, пробую. М. М. Чути, як хрумтить. М. Заквашувала я без моркви. Зараз хочу зробити такий салатик, добавлю моркву. От. Перекладати не буду. Буде в мене в такому банячкові з мультиварки стояти. Мультиварку викинула, несправна вже була, а банячок залишила. Так. І от тут ще в мене така каструлька п'ятилітрова. От. Бачите, розсолу досить багато. Такий тягар поставила поверх. До речі, пробувала оцей салатик. Теж я вам показувала, розказувала, як я закриваю його. Дуже добрий. Ну і фасольку ту з овочами теж пробувала. Дуже добрий. І дістала, бачите, тушонку свою говяжу. Хочу її відкрити і спробувати. Втру зараз морквочку до капустинки, зроблю за два бутербродики і вам покажу. І розкажу на правду, чи смачна вийшла тушоночка і капустина моя. От я відкрила вже тушоночку. Бачите, яка вона вийшла. Помастила два бутербродики таких. Ну і капусточка. За тушонку я знаю, що добра. А от сама капуста, як в салаті, заправила, цибульку дала, морквиночки і пробую. Нарізка ришельє називається. Купляла я готову нарізану, насічену. Ой. М-м. М-м. Дуже добра. М-м. А хрустяча яка. М-м. Є люди, які не люблять таку нарізку. А я люблю. М-м. Усім смачного! Так що, хто буде заквашувати капусту, солити, як солю я без моркви, не пошкодуйте, вона вам до весни буде от така білюсінька, як ця. Так, якби ви тільки-тільки її вквасили. Ну і тушоночки робіть теж. Зима дуже довга. І невідомо, як там буде зі світлом. От, вже кажуть, що будуть світло відключати по чотири години. Усім, мої дорогенькі, добра, злагоди, миру, здоров'я і перемоги нашій ненці Україні. Дякую, що ви мене дивитесь. До побачення.